сьомого грудня росіяни вдарили із САУ та мінометів по прикордонному селу Кіндратівка Хотінської громади. Окупанти цинічно поцілили у цивільні об'єкти, місцеву ферму та амбулаторію. Наразі тут рятувальники завершили гасити пожежу.
Це наша амбулаторія сімейної медицини. Після капітального ремонту тільки зроблена, все зроблено було. Тепер ми її втратили. Оце так вона була. Оце ліва частина, оце права частина була, а це центральний вход. Тобто фактично це типове приміщення амбулаторії було, все було, ну, чітко згідно проєкту розплановано, все було зроблено, всі умови. От, все це готували під нового е, лікаря на сімейної медицини.
Кіндратівська амбулаторія була забезпечена усім необхідним обладнанням та препаратами для обстеження і лікування. Тут більше двох років працював сімейний лікар Сергій. У момент російського обстрілу нікого з пацієнтів в амбулаторії не було.
Було пряме попадання в е, праву частину приміщення, де була розміщена аптека. Е, Повністю все вигоріло, люди, населення місцеве зреагували, все, що могли, куди вогонь ще не дістався, люди допомогли евакуювати. Всередині, ну, не піддається ремонту нічого, тому що приміщення старе, воно було обкладене цеглою, а решта було е, дерев'яним. Тобто вигоріло все, і стіни, і потолок, і все, що скипіло, сплавилося, все попадало на підлогу і, ну, немає там живого місця.
Окрім того, осколками снарядів пошкоджений сільський дитячий садок.
Ну, як ви бачите, угол криші був повреждено осколками. І на порозі стікла. Були взриви зі сторони Росії. Дуже багато приходів. І все ближче, ближче сюди до села. І останні по центру села.
На сільській фермі, яку також обстріляли росіяни, загинуло сімнадцять корів, стільки ж тварин поранено. Жертв серед цивільного населення немає.